Такий імпровізований УПС для роутера, зроблений з, звичайно, безперебійного блока живлення, і там акумулятор 7 ампер. Ось бачите, зараз він вімкнений в розетку. І там людина питає, чи точно він буде перемикатися і не буде, ну, виключатися роутер. Дивіться, будемо, значить, вилкою будемо імпровізувати, що відключається електроенергія, а мультиметр, тестер нам буде показувати, що, ну, чи просяде живлення. Візьми, Сашка. А тільки трошки вище, щоб було видно роутер, оцей мультиметр і розеточка. Значить, от я, дивіться, тестером стою, ніби тут у нас навантаження. Зараз 13,54. Видно, Саня? Видно. Тепер дивіться, вимикаємо розетку, щоб було видно тестер. Видно, Саня, да, це?
Угу.
Зараз, не бачите, просів до 12,8. Все. Майже моментально він переключився на живлення від акумуляторної батареї. Так само з'являється живлення, і він вже працює відразу 13,5, піднялося живлення і вже працює від блока живлення. Ну, так само і другий вихід. Чому два виходи? Тому що один для роутера, а другий для абонентського терміналу. Так само стаю 13,5 вольтаж. Зараз нам місто відключило, живлення просяде до 12,8, тобто вже і працює від резервного блока живлення. І місто подає нам електроенергію 13,5, працює вже від... Ось так працює імпровізований УПС, який ви можете зробити самі.